Українці святкують Міжнародний день солідарності трудящих. У Києві із цієї нагоди пройшла першотравнева хода, організована членами та прихильниками Комуністичної партії. У ній взяли участь люди різного віку та професій. Кажуть, прийшли відстояти свої соціально-політичні права, а також сказати ні олігархічній владі, грабіжницьким тарифам, неякісній медицині та несправедливим умовам життя і праці.
Сама головна проблема – це повернути соціальний захист трудящим людям, чого немає сьогодні. Сьогодні молодь оказалася у нас за бортом, її треба певну увагу.
Надо отменить медицинскую пенсионную реформу, чтобы могли вовремя уходить на пенсию, чтобы не старые работали, которые бессильные, чтобы могли нормально отработать и спокойной душой сидеть, смотреть за внуками.
У Комуністичній партії кажуть, аби розв'язати соціальні проблеми, розробляють відповідні ініціативи та поправки до законодавства. Зокрема, пропонують запровадити пеню в розмірі 0,5% за кожен день затримки зарплати, запобігти ухваленню Трудового кодексу та значному збільшенню тривалості робочого часу, а також не допустити продовження пенсійної та медичної реформ, бо вважають їх антинародними.
Практически каждый третий гражданин Украины уже не в состоянии обратиться к врачам за помощью или провести медицинское обслуживание. У него не хватает на это средств. У него забрали заводы и фабрики, выгнали его с работы, не выплачивают ему заработную плату, повышают тарифы и цены. Вот поэтому, дорогие товарищи, перед нами стоит задача сегодня объединиться, далее поддержать программу конкретных действий, которую сегодня разработала Компартия Украины, и она называется антикризисной программой.
Під час акції комуністи не лише озвучили наболілі соціальні проблеми та шляхи їх розв'язання, а й прозвітували про вже досягнуті за рік результати. Зокрема, у регіонах вдалося домогтися ремонту будинків та впорядкування прилеглих територій, відновлення лікувальних і навчальних закладів. У багатьох населених пунктах не допустили закриття підприємств та скорочення кількості робочих місць.